Урок 21. Рух Землі і Місяця. На цьому уроці дізнаємося, як використати природні явища для вимірювання часу і чому в тижні саме 7 днів. Поміркуємо, що є на зворотньому боці місяця. Навчимося розв'язувати цікаві задачі. Понад 5000 років тому жерці стародавнього Вавилону, спостерігаючи за місяцем, визначили такий добре відомий нам інтервал часу, як тиждень. Як вони це зробили? У чому особливість руху місяця? У цьому параграфі ви знайдете відповіді на ці та багато інших запитань. Тож, поїхали! Пригадаємо будову сонячної системи. Планети обертаються навколо Сонця, яке розташовано в центрі цієї системи. І Земля та її супутник Місяць теж обертаються навколо Сонця. Орбіти траєкторії руху Землі та Місяця за своєю формою майже збігаються з колом. Рух цих космічних тіл навколо Сонця є прикладом періодичного рівномірного руху по колу, який, як ви вже знаєте, характеризується періодом обертання. Крім того, і Земля, і Місяць додатково обертаються навколо власних осей з деякими певними періодами обертання. Логічним є використати період обертання як природну одиницю часу. Саме так і зробили допитливі люди в давнину. Шляхом досить тривалих спостережень вони визначили надійні одиниці часу – добу, рік, місяць. Доба – це час між послідовними сходами Сонця на Землі, тобто період обертання Землі навколо власної осі. Рік – це період обертання Землі навколо Сонця. Одиниця часу місяць пов'язана з періодом обертання місяця навколо Землі.
Вважається, що одиницю часу місяць винайшли в стародавньому Вавилоні. Спостерігаючи за нічним небом, жерці помітили, що молодий місяць з'являється на небосхилі приблизно кожні 28 діб. Так виникла одиниця часу місяць. За цей час місяць, обертаючись навколо Землі, проходить повний цикл зміни фаз. Новий місяць, перша чверть, повня, остання чверть. Саме тому жерці розділили місяць на 4 за кількістю місячних фаз та отримали 7 діб, одиницю часу, яку називають тиждень. Період обертання Землі навколо своєї осі – доба 24 години, а навколо Сонця налічує 365 діб і 6 годин. Зручніше користуватися цілими числами, тому домовилися, що тривалість 3 років складає 365 діб. На кінець четвертого року накопичується 24 зайві години, тому четвертий рік налічує 366 діб і має назву високосний. Отримати цілу кількість місячних місяців тривалістю 28 діб протягом року не вдається. Зараз ми використовуємо поняття календарного місяця, який не залежить від фаз місяця і триває від 28 до 31 доби. І стародавні вавилонські жерці, і вчені античної Греції, і Галілей у середньовіччі, і ми з вами спостерігаємо той самий місячний пейзаж. Місяць завжди звернений до спостерігача на Землі тим самим боком. Чому це так? Адже місяць обертається не лише навколо Землі, а й навколо власної осі. Давайте розбиратися. Відповідь доволі проста. У місяця період обертання навколо Землі та період обертання навколо власної осі збігаються. Космічні кораблі допомогли побачити недосяжне. Сьогодні будь-хто може побачити зворотній бік місяця на супутникових знімках.
На фото зображений супермісяць. Явище, коли супутник нашої планети виглядає найбільшим. Такий місяць можна побачити приблизно 3-4 рази за рік. Більший за розміром місяць ми бачимо тоді, коли фаза повний місяць збігається з перебуванням супутника в найближчій до Землі точці орбіти, яка має назву перигей. Розв'яжемо одну задачу. Місяць робить повний оберт навколо Землі за 27 діб, рухаючись по колу радіусом 380 тисяч кілометрів. Визначте швидкість руху місяця відносно Землі. Запишемо рішення цієї задачі до зошита. Задача 1. Дано. Період обертання місяця навколо Землі 27 діб. Це саме той час, за який місяць робить один повний оберт. Радіус орбіти місяця, по якому місяць обертається, 380 тисяч кілометрів. Потрібно знайти швидкість, з якою місяць обертається навколо Землі. Переведемо в міжнародну систему одиниць Сі період обертання. Період обертання 27 діб, кожна доба має 24 години, тому період обертання дорівнює 648 годин. Формула для знаходження швидкості тіла, яке рухається по колу, V дорівнює 2πr поділити на T. Всі величини відомі, можемо їх підставити у формулу і порахувати. Після обчислень бачимо, що швидкість, з якою обертається місяць навколо Землі, дорівнює 3519,8 км за годину. Відповідь: В дорівнює 3519,8 км за годину. Спробуйте розв'язати цікаву вправу. Оглядове колесо в Сінгапурі, яке зображено на початку попереднього параграфа, має назву Флаєр. В інтернеті є багато описів цієї споруди, але частина інформації суттєво різниться між собою. Наприклад, на одному ресурсі зазначено, що період обертання колеса в 100 разів менший від періоду обертання Землі. На другому, що він дорівнює 28 хвилин, а на третьому 37 хвилин. На офіційному сайті Flyer немає інформації саме про період обертання. Але подано діаметр колеса 150 метрів та лінійна швидкість 0,24 метрів за секунду. Який справжній період обертання колеса Флаєр?
Домашнє завдання. Прочитай параграф 13. Це сторінки 90-94 підручника. Розв'яжи вправу 13, задача 2. Ну і не забудь підписатися на мій YouTube канал «Дистанційне навчання». Давай будемо навчатися.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!